Реформа охорони здоров'я триває в Україні вже третій рік. Вона покликана розвинути систему первинної медичної допомоги, посилити статус сімейного лікаря та зробити медицину ефективнішою. Як виконується ініціатива президента щодо якісної та доступної медицини кожному, розповів міський голова Анатолій Федорчук. Медична реформа викликає багато запитань, на які ми сьогодні спробуємо знайти відповіді разом із міським головою Анатолієм Федорчуком. І перше запитання – як впроваджується медична реформа в Борисполі?
Доброго дня. Хочу сказати, що медична реформа сьогодні в нашій державі викликає багато нарікань у людей. Можливо, це викликано і об'єктивними причинами, але ми не будемо говорити в цілому, скажімо, за місто Бориспіль. Мені дуже приємно констатувати те, що ще 2 роки назад, у травні 2011 року, ми відкрили амбулаторію, медичну амбулаторію за адресою вулиця Київський шлях, 11. На той період, коли ми її відкривали, дуже було складно, тому що, чесно і об'єктивно скажу, було багато непорозумінь як з боку центральної районної лікарні, так і ми не знали, як правильно це зробити. От. А сьогодні життя показало, що ми якраз були на правильному шляху. Ще в 2010 році президент України Віктор Янукович, коли йшов на вибори, то він в своїй програмі гарантував кожному громадянину України якісну і доступну медицину. І от зараз особливо це питання стоїть актуальним сьогодні, тому що дійсно без реформування медицини добитися якісних зрушень в цьому питанні неможливо. В чому полягає реформування медицини на міському рівні, зокрема в місті Борисполі, як я її бачу і як на сьогоднішній день і наголошує президент України? Це в першу чергу створення медичних амбулаторій загальної практики, тобто, іншими словами, що це повинна бути амбулаторія сімейної медицини. Тобто в кожному мікрорайоні, найбільш насиченому, ну, зокрема, ми говоримо сьогодні про вулицю Київський шлях 11, тут багато проживає жителів, і якраз в цьому мікрорайоні вона створена. Для того, щоб люди не стояли в чергах, для того, щоб за елементарним якимось питанням просто отримати консультацію, вони не йшли в лікарню, не стояли в черзі з людьми, які тяжко хворі і так далі, не відволікали того ж самого фахівця, лікаря, хірурга, наприклад, від надання екстреної допомоги, а все-таки отримати таку загальну консультацію в звичайного лікаря, лікаря сімейної медицини. Так от, ми маємо на сьогоднішній день бажання і вже зроблені для цього перші кроки, що таку медичну амбулаторію також відкрити і в мікрорайоні ОМБ-17, це, зокрема, по вулиці Гагаріна, 1. Я дякую депутатам, ми тут, як кажуть, були одностайні, виділені кошти на ремонт приміщення. Те приміщення, яке раніше використовувалося під кафе-бар, ми його розірваний договір оренди, і для того, щоб це можна було приміщення потім використати саме для створення такого центру надання первинної медичної допомоги. Вчора відбулася в мене зустріч із головним лікарем первинної медико-санітарної допомоги Хурсою Денисом Миколайовичем, який сьогодні якраз відповідальний в нашому місті і в районі за первинну ланку. Тобто от ми говоримо сьогодні за сімейного лікаря. Це якраз первинна допомога, яка буде надаватися нашим жителям. Проте для того, щоб дійсно у нас були якісніша допомога медична людям, то йому дано доручення про те, що він все-таки вивчив мікрорайони нашого міста Борисполя, надав свої пропозиції, де, на його думку, як фахівця цієї справи, краще було б розмістити в майбутньому такі і створити, звичайно, амбулаторії загальної медицини. Думаю, що через тиждень ми отримаємо такі вихідні дані. Потім ми будемо зустрічатися з представниками будівельних компаній, там, де будуються ці будинки. Можливо, якісь кошти ми будемо виділяти із міського бюджету, тобто в залежності від того, які це будуть пропозиції. А також я його попросив про те, щоб Денис Миколайович нам надав і перелік тих медичних апаратів, медичної апаратури, яка сьогодні необхідна конче. Ну, мова не йде про апаратуру, яка коштує там більше 100-200 тисяч. Зрозуміло, що міський бюджет не зможе це потягнути. Але от мова йде про те, що ті самі, я говорив за ліжка, мова йде про той же самий кардіограф, мова йде про інші прилади, які не потребують великих фінансових затрат, навіть ті самі ліжка. Я йому говорив, будь ласка, скажи вимоги, які до цього ліжка, скільки воно коштує, рахунок нам додати, а ми потім будемо поетапно, поступово вирішувати ці питання. Ще раз хотів би подякувати і Денису Миколайовичу, і Олександру Павловичу за повне порозуміння в цьому питанні. Ну і сьогодні ми також говоримо про якісну медичну допомогу. У нас ще є екстрена медична допомога. До речі, це приміщення, значить, знаходиться У власності перший поверх територіальної громади. І от коли пішли зараз інтенсивні дощі, починає заливати другий поверх, зрозуміло, що з однієї сторони ми начебто не маємо відношення до цього приміщення, тому що ми передали у власність це приміщення, але в них сьогодні коштів немає. І ми не можемо дивитися осторонь, що тече вода, заливає їх там, цвітуть стіни, просто гнітучий вигляд, дуже непривабливий, м'яко сказати. Звичайно, ми знову ж таки на сесії виділили кошти і приступаємо до ремонту даху, для того, щоб лікарі могли більш-менш себе комфортно там почувати.
То на сьогодні скільки діє амбулаторій у місті і чи укомплектовані вони повністю?
Ну, на сьогодні в нас діє дві медичні амбулаторії, це по вулиці Котляревського. І там, де була дитяча поліклініка, вона так якби свої функції частково зберегла, і також ми відкрили там і таку ж медичну амбулаторію, де люди і дорослі можуть отримати консультацію. І також по вулиці Київський шлях 11. Хочу сказати, що тільки за 9 місяців в цій амбулаторії звернулося 66,5 тисяч наших жителів зі зверненнями по тій чи іншій проблемі. От 22 тисячі серед яких це були в основному діти шкільного віку, які також зверталися або з захворюваннями, або на отримання тої чи іншої довідки і так далі.
Як покращиться надання медичних послуг зі збільшенням кількості амбулаторій? Тільки планується на Сум 17, так, відкритися найближчим часом? Де ще можливо?
Найближчим часом ми плануємо там. Ну, ми розглядаємо питання також в районі залізничного вокзалу. Там сьогодні йде інтенсивне будівництво і, можливо, ми зустрінемося з забудовниками, де запропонуємо під час прийняття рішення про надання містобудівних умов та обмежень все-таки вирішити це питання виділення там 300-400 квадратних метрів приміщення на першому поверсі для того, щоб там обладнати медичну амбулаторію. Питання полягає ще, проблемне питання полягає якраз ще в тому, що сьогодні мало виділити приміщень, ще треба, щоб і були фахівці. От, наприклад, по вулиці Київський шлях 11, вчора, коли ми говорили з людьми, вони говорять, от ми б дуже хотіли би, щоб у нас тут, наприклад, був регулярно невропатолог, от, або був ендокринолог. Це гарне побажання людей, але у нас таких фахівців сьогодні в центральній районній лікарні, наприклад, там всього 2 чи 3, і вони не можуть знаходитися там. Тому було прийнято таке рішення, що ми розробимо графік, раз це буде в 2 неділі, значить, буде ця інформація до людей доведена, щоб вони могли отримати, якщо є в цьому потреба, консультацію по місцю проживання, зокрема в цій медичній амбулаторії. Так само і зараз, ще раз кажу, країна на шляху реформування медицини, тобто нам потрібно готувати сьогодні лікарів сімейної медицини, тобто лікарів загальної практики.
І це теж є певна проблема, тому що потрібен певний час для того, щоб підготувати такі кадри. Хочу вам сказати, що і не всі ще йдуть після закінчення вузу, наприклад, не всі залишаються працювати в сфері надання медичних послуг. В основному сьогодні, от ми навіть таку маємо статистику, що десь відсотків 30 після закінчення вузу вони йдуть працювати в фармацевтичну сферу, там, де більші кошти і так далі. Ні для кого не секрет, що сьогодні лікарі отримують мізерну заробітну плату, а робота в них надзвичайно важка. І деякі лікарі, наприклад, особливо педіатри, вони працюють і по 10, і по 12 годин. І що таке сьогодні, наприклад, відвідати ту ж саму дитину на дому, коли в них викликів там, наприклад, може за день бути більше 30. Тобто це величезна каторжна робота.
Чи були нарікання з боку містян на роботу таких от амбулаторій?
Ну, ви знаєте, люди тільки дякують. І навпаки, є побажання. У нас сьогодні є листи, пропозиції, що, наприклад, відкрити в тій же самій амбулаторії денний стаціонар. Ну, наприклад, людина хоче прокапатися. Їй не потрібно йти в центральну районну лікарню, а вона хотіла би таку послугу отримати, наприклад, на 2-3 години тут по місцю. І ми теж вже зараз розглядаємо це питання. Проблема в чому? У нас є сьогодні вільне приміщення, де ми можемо розмістити 3-4 ліжка. Ми зараз будемо думати, як нам знайти кошти, щоб купити ці ліжка, тому що це не багато, не мало. 4 ліжка – це десь в середньому десь 12-15 тисяч нам треба мінімум для того, щоб їх обладнати. Тут ще треба розуміти, що є певні питання фінансового характеру, оформлення відповідної документації, але ми це питання вирішимо, вже намічені кроки для того, щоб це зробити. Те ж саме, наприклад, були не то, що нарікання, а побажання, що, наприклад, нам треба було би поставити той же самий кардіограф. Значить, знову ж таки, ми поставимо кардіограф, питання, хто на ньому буде працювати, тобто треба, щоб фахівець був. Тобто тут питання, його так однозначно сказати, що це дуже просто. Купили ми апаратуру і ми вирішили це питання, не можна говорити. Слава Богу, єдине, що можу сказати, що є повне порозуміння сьогодні з керівництвом Центральної районної лікарні. Вони також зацікавлені в тому, щоб послуги медичні якомога надавалися якісніше. А це можливо тільки лише при якісній апаратурі і гарних фахівцях.
Яка доля дитячої поліклініки? От ми вже трошки затронули цю тему, і чи не зникне вона зовсім у місті?
Не можна таке слово вживати, користується вона попитом, на жаль, тому що діти хворіють. Тому ми це питання піднімалося в тому числі і в мене на робочих нарадах неодноразово про те, що ні в якому разі не можна закривати цю дитячу клініку. Тобто вона за призначенням як використовувалася, так і вона буде далі використовуватися. Єдине, що більш ефективніше будуть використовуватися ці приміщення. Ще раз кажу, щоб люди там могли отримати і дорослі, в тому числі, певні консультації. Тому закривати ми її не плануємо.
Як справи із стоматологічними клініками?
Знаєте, що стосується стоматологічних клінік, то тут такий цікавий є момент. Ні для кого не секрет, що сьогодні не є проблема отримати допомогу якраз в стоматполіклініці, не є проблема. Проблема тільки в коштах. Сьогодні в нас багато є комерційних стоматологічних клінік, які надають досить якісні послуги. У нас навіть було десь років 5 назад, ми ще розглядали питання про те, щоб в кожній школі, наприклад, відкрити стоматкабінет для дітей. Знову ж таки, ми стикнулися з тим, що кошти – це раз. По-друге, хто на них буде працювати? Наприклад, до обіду буде працювати, значить, це для дітей, а після обіду, чи це буде комерційна послуга? Якщо це буде комерційна послуга, як в навчальному закладі її проводити відвідування людей у вечірній час? Тобто є певні труднощі і проблеми, і ми від цієї ідеї відмовилися. Хоча в нас є стоматологічна поліклініка, яка комунальна, яка знаходиться в приміщенні, що належить до комунальної власності міста. Там надаються послуги на сьогоднішній день і досить непогані якісні послуги. Зрозуміло, що, наприклад, матеріал, який використовується комерційними структурами, він досить дорогий. Ця клініка стоматологічна при центральній районній лікарні, вона не може використовувати такий дорогий матеріал безкоштовний, тому що на це треба додаткові кошти. Хоча лікарі там досить високої кваліфікації, вони готові надавати. Все тут якраз питання в фінансовій площині.
Як місто може допомогти вирішити проблеми лікарні і чи має право взагалі це робити?
Ви знаєте, ми ніколи осторонь не стояли цієї проблеми. Можу сказати, що, наприклад, в минулому році стояло питання, коли починався опалювальний сезон, лікарня могла взагалі залишитися без води. І ви знаєте, в зв'язку з тим, що ми не можемо напряму виділити сьогодні кошти, тому що ми по субвенції передаємо 55%, десь в середньому це 35 мільйонів гривень ми передаємо на центральну районну лікарню, а от вже додаткові кошти, наприклад, виділити, є проблематика, тобто бюджетний кодекс в цьому плані забороняє. Так от, наприклад, коли виникла проблема, що лікарня може залишитися без води, тому що прогнили в підвальному приміщенні труби, значить, мною особисто було знайдено структура, я не хочу довго розповідати про цей механізм, але ми знайшли більше ніж 220 тисяч було витрачено, значить, на ремонт цих труб. Я сьогодні спокійний, що лікарня і в цьому році вона буде працювати стабільно, тобто водою вона буде забезпечена. Це один як приклад. Зараз ми будуємо патологоанатомічний комплекс, де Вартість будівництва складає більше там 15 мільйонів гривень. От ми тільки в цьому році заклали, не рахуючи той рік, більше 3 мільйонів в цьому році. Зараз освоєно вже десь, по-моєму, біля 300 тисяч. В зв'язку з певними проблемами об'єктивного характеру з казначейством трошечки ремонтні роботи призупинилися, але в принципі зараз ведуться вже безпосередньо чистові роботи. І ми плануємо на слідуючий рік все-таки цей патологоанатомічний корпус відкрити. Ще раз кажу, там особливо будівництво, не так дороге будівництво, як обладнання для цього будівництва. І ми прийняли таку програму, депутати підтримали її, і в нас буде сучасний патологоанатомічний корпус, щоб наші люди, наприклад, не їздили в Київ за отриманням аналізу по анатомії, а можна це буде абсолютно зробити тут, в місті Борисполі. Тому це буде комплекс, який відкриється, аналогів яких навіть в Київській області його немає. Тому ще раз підкреслюю, що ми осторонь не стоїмо. Слідуюче питання, наприклад, ми ліквідували тубдиспансер, тому що по нормам медичним він заборонений в житловій зоні, так, але там, наприклад, прийом лікаря ведеться. Ми також там зараз розглядаємо питання комплекс робіт, це вже на слідуючий рік, що, можливо, там ми відкриємо також і будинок для престарілих, і в тому числі збережеться прийом цього лікаря, тобто ми будемо надавати допомогу там в ремонті, в облаштуванні, в благоустрої і так далі. Тому лікарня – це якби наше загальне благо, і слава Богу, що сьогодні і державна політика, і президент України на цьому, ну, жорстко стоїть. Дасть Бог, якщо буде стабільно працювати економіка, то навіть в тій же самій програмі президента України написано, що 10% внутрішнього валового продукту повинно спрямовуватися на медицину. Я не готовий сьогодні сказати, скільки ми сьогодні спрямовуємо, але цих коштів, які є сьогодні, їх явно недостатньо. Тому що прийти сьогодні в лікарню, ми не говоримо за обшарпані стіни, це, як кажуть, півбіди. Саме головне – це сьогодні якісне обладнання. От якраз і місто теж буде долучатися до цього процесу, щоб все-таки вирішити питання, тому що обладнання і фахівці – це складова надання якісної допомоги і своєчасної, саме головне.
Чи можливо передати лікарню на баланс міста і чи змінилося б від цього щось?
Ну, ви знаєте, це питання більше, можливо, лежить в політичній площині, тому що так просто сказати, ми передамо сьогодні лікарню в місто, чи змінилося б, чи не змінилося б, ну, трішечки, можливо, це буде неетично говорити з моєї сторони. Я знаю, що сьогодні єдине можу сказати, Є порозуміння із керівництвом районної ради, з керівництвом райдержадміністрації. І я так думаю, що краще спільно, якщо ми будемо знаходити, а ми знаходимо ці точки дотику, то це від цього виграє лікарня. Тому що якщо ми почнемо зараз перетягувати, чия лікарня, почнемо сперечатися, від цього саме головне програють люди. Тому ми цих речей робити не будемо. Так склалося історично, що лікарня знаходиться, основний корпус, у нас же лікарня знаходиться і в районі. Тому так склалося, що основний корпус знаходиться в нас, в місті Борисполі, тому ламати сьогодні цю схему я її бачу поки що недоцільною. Слава Богу, район фінансує, ми фінансуємо, вони допомагають, ми допомагаємо. В цілому, як кажуть, гуртом і батька краще бити.
І наостанок таке чи не найважливіше питання: чи буде Бориспільська лікарня центром госпітального округу, чи не переміститься вона в інше місце?
Ви знаєте, це дуже гарне питання, яке ви задали. Позиція сьогодні керівництва Центральної районної лікарні і депутатського корпусу, виконавчого комітету Бориспільської міської ради в тому, щоб все-таки цей округ залишився в нашому місті. В 2014 році це не планується, поки що зараз цей процес відтягнутий на один рік, тому, думаю, за цей час ми вирішимо питання, що все-таки центр госпітального округу знаходився в місті Борисполі. Чому саме в місті Борисполі? Тому що саме важлива причина, що у нас знаходиться державний міжнародний аеропорт Бориспіль. І різні бувають випадки, і, звичайно, що такий округ повинен бути поруч з аеропортом з метою надання екстреної якоїсь медичної допомоги, не дай Бог, якщо якийсь станеться випадок. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми ще і при попередньому керівництві Центральної районної лікарні розробляли проект. Сьогодні ескізний варіант виготовлений цієї лікарні, лікарня майбутнього вона називається, де з міського бюджету було виділено 300 тисяч і виділено 300 тисяч з районного бюджету, тобто 600 тисяч загалом, де розроблений цікавий дуже проект, навіть із вертолітною площадкою, для того, щоб тут створити такий медичний центр взагалі лівого берега. От, і я так думаю, що рано чи пізно ми цей проект все одно реалізуємо. Ми і говорили на цю тему із головою Київської обласної державної адміністрації Анатолієм Йосиповичем Присяжнюком. Він також підтримує цю ідею. Тобто зробити хоча б щось таке, от, за яке було б не соромно потім перед майбутніми поколіннями. Так от якраз місто Бориспіль заслуговує саме на таку лікарню майбутнього. Це не є ефемерна якась ідея, чи це фантастика. Ще раз кажу, воно вже сьогодні покладено на папір. Працювали досить гарні фахівці-проєктанти над цим проєктом. Значить, виготовлений, підкреслюю ще раз, Перший том цього ескізного варіанту, і я думаю, що ми в цьому напрямку будемо і далі працювати. І саме такий госпітальний округ з такою лікарнею майбутнього повинен бути розташований в місті Борисполі.
Реформа впроваджується, центр первинної медико-санітарної допомоги створено, сімейні лікарі вчаться. Що буде далі, час покаже. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».